Є?
Так.
Все. Всім вітання. Жирафа від фірми Дніпро М. То, що я говорив раніше, відполірували нею одну хату і хотіли зняти такий маленький обзорчик, тому що коли купляли її, нічого толкового не знайшли, знову ж таки. Ніхто не показував. Дніпро свою рекламу робить, ну то одно діло. Потерли мінуси, плюси, все, що ми бачили, зараз от коротенько хочемо поділитися. По-перше, жирафа, підсвіточка жирафи дуже класна. Набагато краще, ніж було в Енхелі, набагато краще, ніж було то е, у нас в Веріті, чи як там та фірма була. Та підсвіточка, підсвіточка дуже класна, в тому її ціни немає. Другий момент, який дуже подобається, це вага тої жирафи, вона дуже легесенька. Ну, вона, вона легша, як Енхель, правда?
Так.
Вона, ну, я не знаю, скільки Енхель важить, але вона, вона так, набагато легша, чим і дуже класно.
Сім, мабуть, а тут чотири.
Е, ну, є якась така маленька якби вібрація в ній. Не знаю, то ли через те, що е, сама оця палка, вона, вона зроблена така як капелька. Тут широка, тут вузька. Може через то, не знаю. Ну, є присутня, та як от болгарка робить, є така, така малесенька якби вібрація. Ну, на, на роботу взагалі не впливає, на руки не впливає і тому подібне. От. Е, є е, мішок, який регулюється всмоктування пилюки. Ну, що сказати, що воно все всмоктує, не всмоктує все. От, ну так, по десятибальній системі сімерочку воно втягує три на землю. Воно йде все в цей мішочок. От, зручно тим, що е, ти тільки підключаєш кабель до сіті двісті двадцять, все, нема, пилосос за собою не тягаєш. Так ми як жирафу іншою працювали, то у нас був кабель підключений до пилососа, шланг до пилососа, пилосос підключений там в ту переноску, то все.
То все тягаєш, все.
От. То тягаєш, там незручно, дехто там робить наліпочку, таке то все разом старається в якийсь рукав зліпити. Тут, ну, є той мішочок, ну, як на мене, пилюки було і побільше, то є роботу вона робить. Далі, що ще класно в ній?
Але.
Класно в ній отака штука. Ну, це дуже зручний прибамбас. Так як ми двоє працюємо. От, регулювання е, видовження. Артем чоловік вищий від мене, напарник. Я є менший трошки, він тре, я взяв, тобто відкинув собі, підрегулював, зафіксував. Блін, дуже зручна тема. Нема того там крут, крутиш, воно там пилюкою припало, не відкручується. Зручна штука, дуже зручна. Далі кнопка. Ну, кнопка, як на мене. Напарник каже, кнопка нормальна. Як на мене, блін, якась фігня, коротше. Включається вона по такому, вверх.
Вот. Ерунда, блін, повна якась, коротше. Той, хто придумав ту кнопку, блін, не знаю, що ти, чувак, курив, блін, чи що ти там пив, блін, ну, можна було поставити от сюди якусь кнопочку пістолетну, все, ну, блін, я не знаю, ну, якийсь бред, коротше. Той кнопкою, ну ладно, там включив треш, все. Регулювання швидкості. Ну, в принципі, для Тьоми добре, для мене, блін, пальцем я от показую, я, я достати не можу.
Та добре.
Ну, для мене, знову ж таки, незручно, тому що коли я, наприклад, тримаю її от таким макаром, я пальцем не можу дістати. Мені потрібно скидати її отак, збавляти ті оберти. Незручно. Тобто, що то, ну, я розумію, що Дніпро того не змінить, і ніхто того не змінить, але той, хто купляє, якщо для нього це щось важливо, нехай він собі ці, це бере до уваги. Далі поїхали. Резиночка, е, яку я не бачив на інших жирафах. Не знаю, то лі її не було, о, то лі то якась фішка, да, може потеряна, може фішка з іншого.
Потеряна була, мабуть.
Но тут вона працює отаким от макаром. Все. Зафіксована е, голова для того, щоб можна.
Дуже зручно стелю.
Да. Ну, офігенно, ну класно придумано. Е, вообще. Дальше по диску. Знову ж таки, от диск, щіточка, оце вон, я не знаю, як її там називають. Умні люди, блін. Для нас по-простому щіточка. Вона є чуть-чуть далі за диск. Диск працює класно, не знаю, може через те, що вона нова ще. Но воно працює. І працює непогано, да, і тяне теж нормально.
Втягує нормально. Так.
Ну, оця ось штука, це регулювання більше, там воно дує менше, так розумію, що відключаєш, підключаєш пилосос і тому подібно.
П'ять хвилин.
Так, далі, кейс. Є? Кейс. Кейс Дніпро, да, дійсно, зробив суперський, мощний, надіжний.
Зручний.
Блін, зручна штука. Ну, от такий апарат. От. Ну, за, на, на кейс він, ну, жирафа взагалі класна. Якщо, як на мене особисто, жирафа просто суперська. Працює, тре, кейсик для перевозки, це теж немало важливо, бо тому що дуже багато вона має таких досить делікатних деталей. От, мають, ну, ну, інші кейси були, вони <laughs> не той варіант. Дніпро тут не пожалів. Файна штука, класний кейс. Далі що я ще? Чекай, чекай, братан, за наждачки.
Ну.
Дніпро має свої наждачки. Ми користувалися такими наждачками старими. Ну, от.
Вони, звісно, що дирки не співпадають. Це якась універсальна, чи як вони, ці Фестол, ну, да, рахується модна наждачечка, хорошо вона полірує. От, е, триста двадцята, ну, там в інтернеті море про них є, всяких відео, но Дніпро дає свої наждачки. Вони такі, коротше, як <laughs> діду тесав е, патик зроблені. От, но, тем не менее, ми однокімнатну квартиру, це є раз, два, три, четверта на жирафі, ми перетерли чотирма. От, плюс і дві нам було потрібно, де я їх кинув?
Та вон знизу.
Але?
Під, під, е, ага.
Ага. І дві у нас вийшло, то ми, е, Дніпро не має триста двадцять, Дніпро має двісті сорок найменшу. І сто вісімдесят ми терли два в одному. Правильно?
Е, два в одному і Ротман терли.
Ротман. Ну, для Ротмана вона була замала.
Замала.
Замала. Там, ну, але знову ж таки в них є грубші. От.
Та, сто п'ятдесят або сто двадцять.
А, так. А двісті сорок повністю хватає для стіни, це е, полімерною шпаклівкою, СВшка. От, е, ну, без питань. Вона перетирає, нормально перетирає. Там, хто би там, як там, блін, я розумію, зараз понаходиться купа людей, Дніпро говно, блін, там ще якась ерунду. В чомусь він може і що там він чуде, а в чомусь, ну, реально є його за що похвалити. Ну, принаймні у нас претензій немає. О, так що якось так.